Насправді я вважаю, що в період війни молодіжна політика, от саме на Рівненщині, в тому числі і в Смизькій громаді, вона переживає певну таку кризу, тому що всі кинулися волонтерити, допомагати нашим Збройним силам, а також підтримувати В П О. Але насправді, що стосується залучення і гуртування молоді, цього дуже не вистачає. І ми дуже вдячні громадській організації сприяння розвитку села за таку інституційну підтримку нашої молодіжної ради в Смизькій громаді, яку ми отримали у дві тисячі двадцять другому році. Члени молодіжної ради змогли пройти навчання по проектному менеджменту, взагалі зрозуміти, що таке молодіжна рада як консультативно-дорадчий орган і яким чином ми можемо розвивати дану нашу таку молодіжну групу. І це покликало, по-перше, що з'явилися нові ідеї. Нам вдалося написати і реалізувати невеличкий проект по створенню молодіжного простору на базі Смизької центральної бібліотеки під назвою проект «Активна молодь, свідома молодь». Також, крім облаштування цього простору, нам вдалося вже провести перший захід, тренінг з медіаграмотності, а члени молодіжної ради зараз вже активно працюють над розробкою нового проекту по інтеграції В П О у Смизьку громаду, і ми передбачаємо запуск такого English Club, де будуть як навчання англійської мови, так і по проектному менеджменту. І ми навіть зараз вже починаємо писати такі рубрики з психологом, як найкраще мотивувати молодь, дітей розвиватися, бути активними, свідомими. І я сподіваюся, що невдовзі вже цей проект теж отримає належну підтримку.